Шіш! Що відбувається? Я не розумію. What the fuck is going on? Неочікувано, ну як завжди неочікувано, нам виливають таку інформацію. Тобто годину назад, дивіться, це годину назад офіційний представник Геншин, прості машини, таємничий світ. Фарузан. Ніхрена собі! Ніхрена собі, what the fuck is going on? Ну, вона виглядає прикольно. Давайте почитаємо, що це, хто це, хто це, що це. Більшість змісту цієї книги походить від теорії рукопису мадам Фарузан. Мадам? Да тобі років п'ятнадцять, мадам Фарузан. Ми сподіваємося, що майбутнє покоління вчених пам'ятають її ім'я, коли вона повернеться до академії. Цитата з книги «Введення в стародавні машини». Ніхрена собі, тобто їй вже мільйон п'ятсот тисяч років. Фарузан, загадковий машиніст. О, машиніст, тобто вона що, на поїзді катається, да, я жартую, по факту вона просто шарить в механізмах. Назва домогосподарства Хараватат. Ага, анемо у на, анемо у нас сплетені квіти. Ну, слухайте, ну виглядає вона прикольно, реально виглядає Фарузан прикольно. Скоріш за все, я сумніваюся, що це каталіст буде, хоча, хоча, можливо, це буде теж каталіст, якийсь новий анемо-каталіст. Хрін його знає, а можливо, вона буде одноручник. Побачимо, що воно буде. Серед студентів е, Кашеварана ходить легенда про нашу, значить, з вами Фарузан. По-перше, як приходить твоє здивування, побачивши її молодий вигляд. Да, реально, тобто їй е, з виду взагалі років п'ятнадцять, але всі її називають мадам, і вона писала якісь суперфундаментальні книги. А якщо можна бачити, блін, ну вона виглядає прикольно, вона реально виглядає прикольно. Як вам? Як вам її скінчик, як моделька? Я не знаю, вибивати її сенс є чи немає. Ну, так як у нас вайфу геймінг, то скоріш за все сенс вибивати її є. Але, але, ви побачили Фарузан і думаєте, вау, надо вибити Фарузан. А тута хрін вам, а не Фарузан. Тута у нас Скарамуш. Вендерер, Вендерер. М-м-м. Мандрівник, Еосдріфт, Анемо, Пілігрім. Скоріш за все, він, коротше, Анемо, у нього стойка а, виглядає на картинці, як у нашого Хейдзо. Е, я думаю, що він буде файтитись як Хейдзо, однозначно. Він каталіст у нас буде. <laughs> Ну, я не знаю, слухайте, я не знаю. Ну, це занадто якось, це, це якось супер занадто. Я, типу, на нього, мабуть, тоді буду збирати свої примогеми. Не знаю, нахрен він мені потрібен, він просто виглядає як вискочка із яких-то суперкрутих аніме, то, скоріш за все, я його і буду собі крутити. Ті, хто вірить, прославляють богів, тоді як невіруючі стають свідками того, як боги виходять за межі. Ну, я, я розумію, що він, він на мамусю на свою обіжений, обіженка і вся фігня. Тієї фатальної ночі фігура прибула до місця, яке колись називалось Татарасуна. Угу. Ну, короче, блін.
Я не знаю, я не знаю. What the fuck is going on? Ну, дивіться, у нас з вами виходить три крапка два, а, тож чекайте цих персонажів нових, скоріш за все, в три три, три чотири, а скоріш за все, мабуть, навіть в три три. Задумайтесь над тим, чи викручувати Нахіду і е, тих е, персонажів, які у нас будуть далі в банерах, це Єй Міко і Тарталія, і Йоймія. Чи почекати банери, викрутити оцього пацанчика в шортиках. В шортиках пацанчика. Я думаю, що стоїть все-таки взяти оцього пацана в шортах. Ваші, ваші коментарі чекаю, я не очікував такого, але чекаю ваші коментарі швидко, негайно, прям пишіть, кого, кого хочете, кого хочете, оцього Вандерера або оцю Фарузан. Дякую, що подивились.